Такий вигляд має будинок по вулиці Лихвинська Стінка після ракетного удару у Сумах. Поряд розгорнули мобільний штаб допомоги тим, у кого пошкоджене майно. Світлана Ковальова – одна з тих, хто прийшов за допомогою. Говорить, доглядає за квартирою сестри. Після вибуху побачила вибиті вікна, знесені перекриття та зруйновані кімнати.
Це на другому поверсі. Якраз удар прийшовся по нашій стороні, по нашій квартирі. Кухня повністю з вікном, зі стіною повністю зруйнована. Друга кімната також зруйнована. Піднятися по східцям на другий поверх неможливо, бо теж стіна, вікна, все зруйновано.
Голова будинкового комітету пошкодженого будинку Ганна Бабич розповідає, її квартира вціліла, але є руйнування у під'їздах будинку.
В подъезде там три окна лопнуло, и крышу посмотрела. Ну, новая крыша только в прошлом году данская компания нам благотворительная сделала, вот поставила восемнадцать окон и крышу перекрыли. Ну, окон много побитых и в квартире, и в подъезде, окон очень много побитых. Две квартиры вообще пострадали очень сильно. Я была дома как раз, когда бабахнуло. Я только зашла домой, и вдруг такой взрыв, и, знаете, такой как будто оттенок огня.
Мене саме не було вдома, у мене були вдома сім'я, дитина саме стояла біля вікна. Ну, спасло те, що стояв будинок не зовсім вікном до вибуху, а боком стояв. І тому спасло трохи. А, ну, дитина дуже злякалася, оглушила його на два вуха зразу, але потім, слава Богу, все повернулося нормально. Дуже великий стрес у родини. Мама дуже злякалася, у мами був стрес, вона ще досі від нього відходить.
За словами першого заступника міського голови Артема Кузнєцова, ударом пошкоджений один житловий будинок у місті.
Сьогодні розвернутий оперативний штаб по ліквідації. Люди звертаються і спеціальна комісія обстежує місця, тому інформація, скільки людей, буде вже пізніше.
Є програма компенсації та благодійники, які готові допомогти з відновленням квартир, говорить начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що це одинадцять вікон там пластикових, одне дерев'яне, різних ступенів пошкодження. Ми пишемо всі переліки, щоб залучити або, як варіант, благодійників, уже є відгук, або грошової компенсації. Проте попередньо мешканці вибирають не гроші, мешканці вибирають «зробіть нам, будь ласка, вікно». Також є звернення по тепловому пункту, ніби він також цілий, але ми все будемо перевіряти.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.